Сьогодні олександрійські платники податків, які звертаються до податкової інспекції за адміністративними послугами, користуються допомогою Центру обслуговування платників податків. І хоча третій квартал подання звітності добігає кінця, черги в центрі обслуговування немає. За словами податківців, це свідчить про те, що більшість платників надає перевагу електронній формі звітування, а також про те, що у центрі обслуговування для своєчасного надходження податків до бюджету створені усі належні умови для платників, і він поступово розширює коло своїх функцій.
На сьогоднішній день Центр обслуговування платників надає двадцять вісім безоплатних адміністративних послуг. Незабаром в Центрі обслуговування платників Олександрійської О Д П І можна буде отримати адміністративні послуги не тільки з податкових, а й з митних питань.
Наразі Центр обслуговування платників податків в Олександрійській інспекції приймає відвідувачів щоденно, окрім неділі. У робочі дні центр працює з дев'ятої години ранку до шостої години вечора, а у суботу з дев'ятої ранку до шістнадцятої години.
Водночас, з чотирнадцятого жовтня дві тисячі тринадцятого року режим роботи центрів обслуговування платників змінено. Відтепер ми здійснюємо прийом відвідувачів до двадцятої години не рідше двох разів на тиждень.
Окрім того, з першого листопада розширено перелік послуг, які можуть надавати центри обслуговування платників податків. Відтепер отримати ліцензії на роздрібний продаж деяких товарів підприємці зможуть прямо у центрі обслуговування. Дізнатися усю необхідну інформацію платники податків можуть у працівників центру або за допомогою комп'ютера, який знаходиться поряд з вікном обслуговування платників. Як говорять податківці, такі нововведення дозволять значно зекономити і час, і кошти платників.